Президент України розповів, що домовляється з партнерами про інвестиції у виробництво зброї в Україні. За словами Зеленського, у пріоритеті дрони власного виробництва, перехоплювачі та дрони для далекобійних ударів. Після зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини та представниками німецьких оборонних компаній Зеленський подякував за допомогу, особливо щодо установок протиповітряної оборони.
Важливо, що впроваджуємо тут, в Україні, виробництво. Наше спільне виробництво зброї, сучасних зразків. Одна з цілей – вийти на системне виробництво П П О, і це стратегічне завдання. Росія не змінює своїх планів і не шукає виходу з цієї війни. Навпаки, вони готуються до нових операцій, і в тому числі на території європейських країн. У них такий принцип. Росіяни шукають, де вийде. І вони мають побачити, що всюди їх буде чим зупиняти.